Знову молодий тато. У свій 44-й день народження Євген Синельников повідомив, що вони з дружиною Наталею чекають на дитину.
Багато вітань, багато подарунків, але головний подарунок зробила моя Наталочка. Точніше, ми вдвох це зробили. Вже ось-ось я знову стану молодим батьком, і від цього метелики в животі.
Наталія нині перебуває вже на останніх місяцях вагітності. А відповідаючи на один із коментарів, де ведучого привітали з майбутнім козаком або козачкою, Євген зазначив, що буде саме козачка. Євген Синельников має сина, 13-річного Олексія, від першого шлюбу з Оленою Голуб, з якою разом створили проєкт «Орел та Решка». Наталя теж від першого шлюбу має дорослих сина Тімура і доньку Агнію, яка вже є студенткою. Нагадаємо, пара знайома ще за часів свого студентства в Карпенка Карого. І, як зізнався в ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ у 23-му році, вже тоді відчував щось до Наталії, але не розпізнав почуття. Зійшлися буквально через 20 років. Як Євген освічувався у Бучі в окупації під гуркіт ворожих танків на початку повномасштабного вторгнення, відома історія. Вони навмисне побралися влітку 2022-го на своєму понівеченому росіянами подвір'ї, аби повернути щастя в розбитий дім. Відтак, скоро цей дім ще й заполонить дитячий сміх.